Добрий день. Сьогодні дуже приємна новина для працівників Ірпінської центральної міської лікарні, оскільки за підтримки наших партнерів з Азербайджану, а саме благодійного фонду "SOCAR Благо", розпочався другий етап добудови і модернізації нашої поліклініки. Зараз тривають уже роботи з розширення вхідної групи в укриття. Нагадаю, що в закладі укриття відсутнє. І цей проєкт важливий, тому що він створить безпечні умови для працівників нашого закладу. Завдяки нашим партнерам буде збудовано протирадіаційне укриття, буде відремонтовано пожежну сигналізацію, буде забезпечено роботу вентиляційних систем даного корпусу. Другий етап, він буде тривати близько трьох місяців. Ми також маємо дуже гарну новину. Пошкоджений фасад нашого медичного центру також буде відновлений за підтримки наших азербайджанських партнерів, а саме "SOCAR Благо". Ми дуже вдячні за можливість, за підтримку і за реалізацію цього проекту, тому що це безпека наших містян. Це зараз ключове, і я вдячний нашим партнерам за те, що вони приділяють увагу цьому питанню і виділяють на це кошти. Разом до перемоги! Все буде Україна!